Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки Українською». Починаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш актуальні та найважливіші речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру можете ставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Я спробую ці запитання зачитати, відповісти на них, якщо матиму відповідь. Так само заохочую писати вас, звідки ви дивитеся чи слухаєте нас. Завжди приємно знати, де, і важливо також нам знати, де, де є наша аудиторія, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні поговоримо про різні теми, де сфокусуємося на ситуації на Херсонщині, але перед тим пройдемося по важливих новинах, важливих коментарях, які стосуються підтримки Сполучених Штатів, які стосуються українського контрнаступу. І після того вже поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Ми знаємо, що вчора Сполучені Штати оголосили ще один пакет військової допомоги для України на суму триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Він включає передовсім додаткові бронемашини Бредлі та Страйкер для підкріплення та заміни тих, що були пошкоджені чи втрачені у бою. Так само включають, включає цей пакет боєприпаси до Хаймарс та артилерії, також протитанкову зброю, ракети до систем протиповітряної оборони НАСАМС, Стінгери та, та інші, інші спорядження, які зараз Україна потребує у своєму контрнаступі. Все це спорядження США надають із власних запасів, тому техніка має опинитися в Україні вже найближчим часом, у найближчі дні, зважаючи на те, якими темпами їх цю техніку поставляли раніше. Вчора про це також говорили у Пентагоні, коли запитали у заступниці речника відомства Сабріни Сінг про, зокрема, Бредлі та Страйкери, а для якої мети вони надають, як Сполучені Штати оцінюють втрату чи, чи, чи пошкодження української техніки, то Сабріна Сінг відповіла таким чином, можемо зараз її коментар послухати.
On the report that uh, sixteen vehicles were destroyed.
Щодо повідомлень про шістнадцять знищених транспортних засобів, я бачила повідомлення, але не можу підтвердити їх відео та зображення. Ми будемо продовжувати стежити за цим, але я просто не можу підтвердити повідомлення. Принаймні те, що ми бачимо від росіян, які викладають ці зображення.
Тут, у Пентагоні, ми завжди будемо передбачати, що будуть пошкодження і втрати обладнання і систем, наданих українцям.
Anyone is responsible for destroying the dam. Um, we don't have don't have anything additional right now to provide.
Я не знаю, чи відбудеться заміщення у співвідношенні один до одного, як ви бачите сьогодні, коли ми оголосили про надання допомоги в рамках президентських повноважень.
Um, I know that's something that the Ukrainians are continuing to look into. Um, we've seen this type of behavior before from Russians of destroying critical infrastructure, but in this case, when it comes to the dam specifically, I just don't have This is just one of many packages that we've announced.
Але наші розрахунки полягають в тому, що на полі бою можуть бути втрати та пошкодження, оскільки бої триватимуть. Це лише один із багатьох пакетів, які ми анонсували. Минулого тижня ми оголосили пакет в межах ініціативи сприяння безпеці України.
You saw last week. Um, we rolled out a U S A I package, and um, on, on um, uh, not tomorrow, on Thursday, um, the secretary and the chairman will be uh, meeting in person with the hosting the Ukrainian Defense Contact Group, where again, that's another discussion with allies and partners to decide and to figure out and hear from the Ukrainians themselves of what else they need.
В четвер міністр оборони Остін і голова Об'єднаного комітету штабів Міллі зустрінуться особисто, приймаючи контактну групу з питань оборони України. Це ще одна зустріч, на якій союзники та партнери ухвалюватимуть рішення, а також почують від самих українців, що їм потрібно на полі бою.
І дійсно очікуємо, що вже завтра відбудеться чергова зустріч контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Будемо уважно стежити. Ця група засідання буде відбуватися у Європі, в Німеччині. Потім також ми очікуємо зустріч міністрів країн НАТО у Брюсселі, де вони обговорять поточну ситуацію, як реагувати на російську агресію. Про це також ми обов'язково будемо говорити. Ще одна важлива річ, про яку не можемо не згадати, вже чергову ніч відбуваються російські атаки на, на українські міста. І, зокрема, сьогодні, після, насправді, вчорашньої жахливої ночі у Кривому Розі, була атака також, зокрема, на Одесу. Здійснили росіяни ракетний обстріл, зокрема, влучили у склад торговельної мережі. Ми знаємо, що загинуло щонайменше троє людей, ще тринадцятеро поранені. Також є пошкоджені бізнес-центр та інші будівлі. Не лише Одеса постраждала, також Костянтинівка на Донеччині, там загинуло двоє людей. Також в Краматорську Донецькій області потрапили уламки ракет у приватні сектори, є також жертви, а також влучили шахеди, дрони у об'єкти в Кіровоградській області. Зрештою, українське П П О, ми знаємо, воно намагається збивати різні цілі і, в принципі, в більшості випадків воно працює ефективно, однак інколи а, трапляється так, що уламки ракет чи дронів падають на, на зони, де, де живуть люди, і а, призводять до, до жертв чи до пошкоджень. Для чого Росія застосовує таку тактику масових обстрілів, зокрема на цивільні, на цивільні об'єкти, на, на мирних людей? Про це про, розповів, прокоментував таке, прокоментував цю річ Курт Волкер, це колишній спецпредставник Сполучених Штатів із питань України. Можемо зараз послухати його думку а, про те, чому Росія вдається до такої тактики і чи свідчить про те, що насправді Росія зараз а, зазнає втрат і програє на полі бою. Можемо послухати.
The overall picture here is that Russia is becoming aware that it is losing the war. Uh, they are not able to advance on the ground.
Загальна картина така: Росія починає усвідомлювати, що вона програє війну.
They exhausted themselves in a last-ditch effort at Bakhmut.
Вони не в змозі просунутися на землі.
Uh, they have resorted to shelling Ukrainian cities with missiles and drones Ukrainian cities because they're not able to do much else.
Вони виснажили себе. Вони вдалися до обстрілу українських міст ракетами та безпілотниками, тому що вони не в змозі зробити багато іншого.
And Ukraine, meanwhile, has prepared a very counteroffensive in order to launch a counteroffensive this.
А Україна тим часом підготувала дуже боєздатні сили, добре навчені і оснащені для контрнаступу, як ми зараз бачимо. Отже, передбачаючи українські контратаки, Росія підірвала дамбу.
So it's in advance of anticipating Ukrainian counterattack that Russia went ahead and closed the dam.
І мета цього – затопити територію під дамбою, тобто українські сили.
And the purpose of this uh, is to flood the area below the meaning Ukrainian forces, even if they were thinking about transiting across
Аби, якщо вони думали перетнути Дніпро на південь від дамби, то більше не змогли б це розглядати як варіант, принаймні протягом тривалого часу. Російській армії наплювати на власний народ і наслідки руйнувань.
south of the dam, would no longer be appropriate to consider that as an option, for a long time.
Зараз вони дійсно діють із відчаю, намагаючись зберегти свої позиції. І я не сумніваюсь, що вони відповідальні як за мінування мосту давно, коли вперше захопили його, так і за підрив минулого тижня.
Uh, so they are channeling the Ukrainian forces towards north of the dam. Now, as Hanna said, this is still not okay?
Українські сили вже знаходяться на схід від річки Дніпро, північніше дамби. І, схоже, основні зусилля спрямовані на зондування ситуації прямо зараз, використовуючи лише близько двадцяти п'яти відсотків сили.
Uh, the, the Ukrainian forces are already east of the north of the dam. They're fighting on the front lines right now.
Вони ще не розгортають усі свої нові сили.
Active And the main efforts seem
Ось такий коментар Курта Волкера, колишній спецпредставник Сполучених Штатів із питань України. Багато в ці дні також говорять про а, бойові дії, про українські операції, зокрема про контрнаступ. І ми знаємо, що обговорюють це і на Заході, і, по суті, дуже часто майже на кожній прес-конференції, брифінгу західних посадовців, зокрема в Пентагоні, чи коли йдеться про якісь події НАТО, питають е, західних посадовців, журналісти, як вони оцінюють зусилля українського війська, як вони оцінюють успіхи на полі бою. Зокрема, про це питали нещодавно в Єнса Столтенберга, це генсек НАТО, і він дав ось таку оцінку діям українського війська.
We meet as uh, Ukraine is conducting a major counteroffensive.
Ми зустрічаємося в той момент, коли Україна веде великий контрнаступ, але поки що це початок, і ми не знаємо, чи стане це переломним моментом війни.
It is still early days, and uh, we do not know uh, if this will be a turning point uh, of the war.
Але ми бачимо, що українці просуваються вперед і звільняють більше землі. Ми знаємо, що чим більше досягне Україна, тим сильнішою буде їхня позиція за наступним столом переговорів.
But we see that the Ukrainians are making advances and liberating more land.
Чим більше досягне Україна, тим більша ймовірність того, що президент Путін зрозуміє, що він не може перемогти на полі бою, а повинен домовитися про справедливий мир.
We know that uh, the more gains Ukraine makes, the stronger their hand will be at the negotiating table.
Прогрес, який ми бачимо, є свідченням мужності та відданості українських сил.
The more gains Ukraine makes, the more likely it will be that President Putin realizes.
Він також демонструє, що підтримка, яку надають союзники по НАТО, справді впливає на поле бою.
Ось такий коментар генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Ми знаємо, що вже завтра розпочнеться чергове засідання контактної групи з оборони України. Після цього зустрінеться також міністр НАТО для того, аби обговорити е, чинні виклики. А ми знаємо, що також е, про плани Росії і про, зі свого боку, також плани Європи, про відповідь Європи на російську агресію говорив і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, про те, наскільки в Європі розуміють серйозність цих викликів, наскільки вони віддані підтримувати Україну надалі. Можемо послухати в його коментарі.
Für uns ist ganz klar, es geht nicht darum, dass jetzt, wie einige das manchmal fordern, irgendwie der Krieg eingefroren wird und dass der russische Raubzug äh, dort auch legitimiert wird.
Для нас цілком зрозуміло, що мова не йде про те, щоб якось заморозити війну і легітимізувати там російський набіг, як іноді дехто вимагає. Тому війна Росії проти України пов'язана з переломним моментом, тому що в Європі є розуміння того, що кордони не змінюватимуть силою, і цілком зрозуміло, що російський президент хоче анексувати частину свого сусіда.
Mit dem russischen Krieg gegen die Ukraine ist ja deshalb eine Zeitenwende verbunden, weil aufgekündigt worden ist die Verständigung in Europa, dass Grenzen nicht mit Gewalt verschoben werden.
І тому ми будемо підтримувати Україну доти, доки це буде потрібно.
Und erkennen, obwohl der russische Präsident sich einen Teil seiner Nachbarschaft einverleibt, ist eine klare Aussage.
І ми не погодимося на будь-який продиктований мир. Росія повинна вивести свої війська.
Ось такий коментар канцлера Німеччини. Росія повинна вивести свої війська. Друзі, бачу, що сьогодні дивляться нас у Запоріжжі. Вітання Черкас передають. Є глядачі із Полтави, зі Львова, з Києва, з інших українських та не лише українських міст. Я на початку анонсував тему нашої розмови, про яку будемо сьогодні говорити, про те, що відбувається насправді на затоплених територіях Херсонщини. Ми знаємо, після того, як підірвали росіяни дамбу, дуже багато насправді територій було затоплено, дуже багато людей довелося евакуювати із, із цих регіонів. І насправді важливо почути, що відбувається на місці від людей, які там були, які бачили, які спілкувалися із місцевими. І думаю, такою людиною є Богдан Логвиненко, це засновник проекту «Ukraїner», який у буквально в перший день після того, як відбувся підрив дамби, вирушив на Херсонщину. Богдан, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру, що знайшов час поговорити. Розкажи трохи для глядачів, які, можливо, можливо, не в курсі про цю місію, так, якщо її можна так назвати, з якою ти також інші люди, які відгукнулися на твій запит у Фейсбуці, поїхали на Херсонщину.
Вітання.
Власне, чого вона стосувалася, скільки часу ви там були, Богдане?
Е, я був особисто п'ять днів, хтось приїхав і одразу повернувся назад. Е, насправді це була одразу така реакція спонтанна на прочитані новини зранку. Е, я написав там допис в соціальних мережах про те, що готовий поїхати і хто готовий до цього долучитися. В коментарях зразу люди почали писати, що треба відкрити там банку на, на збір. Відкрили банку, зараз загально зібрали близько п'яти мільйонів гривень, там щось було, щось прийшло на PayPal, багато доволі на PayPal прийшло від іноземців, які готові були підтримати.
Власне, на саму банку близько трьох мільйонів гривень ми зібрали. Практично всі гроші вже витрачені. Ми закупили генератори, гумові чоботи, рятувальні жилети, костюми, гідрокостюми і так далі. Але в той момент, коли ми їхали першими фактично автомобілями і бусами, ми просто заїхали на склади і забрали якісь речі першої необхідності, їжу, воду, там ем, гігієнічні якісь речі і так далі. І от фактично ми запакували, в перший день їхало двадцять шість автомобілів, як легкові, так і е, мікроавтобуси. Зараз безпосередньо такої потреби вже немає, зараз туди їздять вже фури е, запаковані. Ну, от зараз їде безпосередньо фура з Варшави від організації Євромайдан Варшава, які на вихідних збирали допомогу. І, відповідно, зараз такої реактивної потреби вже немає. На перший час ми розуміли, що мобільності може не вистачити в різних державних структур, в громадських організацій. І така спонтанна спроба допомогти, вона виявилась успішною. Ми розвезли всю цю допомогу по селам, по місцевим громадам, щось віддали місту, щось віддали там області. І таким чином фактично десь перекрили таку першочергову необхідність.
Богдане, а тобі довелося також спілкуватися з місцевими людьми, в тому числі і з тими, що перебувають на чи перебували на лівому березі тимчасово окупованих територіях Росією. І а, насправді поспілкуватися з ними, ну, не всім в українських, зокрема, ЗМІ вдалося. Що ти почув, що ти побачив? Я пам'ятаю, ти написав пост на Фейсбуці і у Твіттері, він доволі а, широко розійшовся. Розкажи також для нас, власне, що ті люди, які перебувають під російською окупацією, розповіли тобі, як там розвивалася ситуація після підриву дамби.
Так, я налагодив багато зв'язків насправді з лівим берегом, та, тобто з окупованою частиною. Це е, населені пункти Олешки і Гола Пристань, найбільші, ну і села довкола них. Е, знаю від місцевих, що сьогодні відбувалося поховання лише в Олешках шістдесяти дев'яти людей. Е, це тих, кого вже вдалося ідентифікувати і е, знайти е, в Олешках, так, тобто на всьому правому березі наразі відомо близько десяти постраждалих, а, а на, на лівому лише в одних Олешках лише тих, кого зараз ідентифікували, шістдесят дев'ять. Тому масштаб катастрофи на лівому березі він більший, оскільки там не допускали волонтерів. Були зафіксовані випадки розстрілів безпосередньо евакуаційних човнів. Була вбита жінка, яка на той момент була вагітною і намагалася евакуюватися з Голої пристані. Ну і так далі. Тобто безпосередньо людям, з якими нам вдалося поспілкуватися, росіяни говорили, що нас врятують, а ви тут здохнете. Тому, на мою думку, це просто одна, ще одна сторінка цієї геноцидальної війни, яка просто доводить той факт, що росіяни влаштували на території України те, за що вони не були покарані впродовж століть, і дуже багато речей перегукується з Голодомором і з іншими геноцидами, влаштованими росіянами.
Богдане, питання навздогін від нашого глядача. Тарас питає а, в тебе, чи є ризик того, що окупантам вдасться приховати масштаби е, трагедії на лівому березі Херсонщини? Що ти можеш на це відповісти?
Звісно, вони будуть намагатися приховати це, і е, просто росіяни скоюють так багато військових злочинів, воєнних злочинів, що фактично, ну, в нас може не вистачити ресурсів на розслідування всіх цих злочинів, просто не вистачити людей для того, щоб кожен із цих злочинів розслідувати. Тому нам важливі зараз будь-які дані з лівого берегу. Я особисто їх збираю, ми збираємо їх командою там Юкрейнера, нашого медіа, і намагаємося якось їх синхронізувати і зрозуміти, в принципі, що відбувається. Були також і вдалі спроби е, забрати людей з лівого берега, е, з-під носу в окупантів. Е, ну, це якось, якось наразі так. Тобто росіяни завжди намагаються приховати е, наслідки своїх злочинів. Е, це ставалося навіть в час, коли не було е, воєнних дій, та в Києві, наприклад, е, був, була затоплена, затоплена Куренівка, е, де досі невідомо, скільки людей насправді загинуло.
Абсолютно. Богдан, знаєш, а, водночас, як ми побачили новини про підрив цієї дамби, таке враження, що розгорнулася також інформаційна кампанія, було дуже багато інформаційного шуму, зокрема від російських джерел про те, що, мовляв, це Україна сама її зруйнувала. І були версії про ракети, про е, якийсь підрив підводний, потім були версії про те, що це могло, вона, ця дамба сама зруйнуватися. Ці, ці різні версії також вони знайшли відгук, в тому числі і в іноземних англомовних ЗМІ. Будучи там на Херсонщині а, і бачачи те, що там відбувається, як ти можеш прокоментувати, яка є твоя реакція? Зрештою, ти людина, яка а, працює в тому числі в медіа, а, як ти можеш відреагувати на, на ці а, коментарі, новини, які ми бачили у західних ЗМІ?
Мені здається, що росіяни, ну, по-перше, ми розуміємо, що росіяни готувалися, так, до підриву Каховської ГЕС. Вони наперед продумали меседжі, якими можна буде атакувати. В нас не були підготовані контратакувальні меседжі, вони готувалися на ходу, тому десь прорив відбувся не лише Каховської ГЕС, але й медійного простору, десь просто все було закидано російською пропагандою. І, ну, доволі десь навіть не, скажімо, не в проросійських медіа з'являлися думки, що, можливо, Росія постраждала більше від підриву цієї дамби. Хоча ми чудово розуміємо, що, як мінімум з цих розповідей місцевих, що Росія, Росії пофіг на людей, які залишилися на лівому березі. Росіяни просто не збиралися і не збираються їх евакуйовувати. Вони вирішили, що саме ця частина лівого берега, лівобережжя Херсонщини, вона є україномовною. Більшість людей там говорить українською, більшість людей там не збираються отримувати російський паспорт. Відповідно, ці люди їм не потрібні. Це люди, яких можна просто знищити, затопити водою і таким чином позбутися проблеми.
Богдане, наприкінці, а які зараз є найбільші потреби в людей, які досі перебувають на, на Херсонщині? Чим можуть, чим можна зараз їм допомогти? Що зараз потрібно?
Ну, найбільші проблеми в лівобережжі, так, тобто там, куди ми не можемо дістатися і куди ми не можемо ані довести гуманітарну допомогу, ані вивести звідти людей. А якщо говорити про загалом Херсонщину, про деокуповану частину Херсонщини, то найбільша зараз потреба в спецтехніці – це різноманітні муловідсмоктувачі, генератори, помпи, які працюють з брудною водою і так далі. Ми зараз намагаємося там, ну от буквально впродовж кількох годин ми закрили рахунок на сто генераторів, які поїдуть вже завтра зранку і будуть працювати по відкачуванню води з підвалів безпосередньо в тих будинках, де вода вже відійшла.
Богдане, дуже тобі дякую за цю розмову. Богдан Логвиненко, засновник проекту The Ukrainer, також волонтер, приєднався до нашої розмови. Говорили ми про ситуацію у затоплених регіонах Херсонщини, про те, чим можна зараз допомогти, і, в принципі, ті історії, які Богдан почув та побачив на місцях. Богдане, дякую тобі ще раз.
Дякую.
Друзі, якщо ми говоримо, і ми на початку трохи говорили вже про зусилля України із контрнаступу, про операції українських військ, то сьогодні Мирослава Гонгадзе, яка й очолює бюро в Східній Європі «Голосу Америки», вона поспілкувалася із заступницею міністра оборони Ганною Маляр, запитала в неї про основні дані щодо українських операцій, ті, які можна розголошувати, яка зараз ситуація на полі бою. Якщо маємо цей коментар Ганни Маляр, можемо послухати.
У нас тривають наступальні дії по декількох напрямках і на сході, і на півдні. Водночас ворог так само здійснює наступ по декількох напрямках. Тому зараз ми знаходимося і в наступі, і в обороні. По всіх напрямках просування було близько шести з половиною кілометрів, і площа, яка була звільнена, близько дев'яноста квадратних кілометрів. Росіяни готувалися до цього тридцять років, ми роззброювались, виконували свої зобов'язання міжнародні, вони озброювались. Тому зараз вийти з ними на паритет по озброєнню вкрай складно, ми поки що не виходимо на цей паритет. Основні потреби – це насамперед закрите небо, тому що у нас ракетні удари, ну, атаки практично щодня, і в нас страждає цивільне населення, і руйнується цивільна інфраструктура. І тому нам потрібна протиповітряна, протиракетна оборона, це номер один. Нам потрібна, це також номер один, дальнобійна зброя, тому що у росіян перевага саме по цих показниках була протягом м- повномасштабного вторгнення. І, безумовно, нам постійно потрібні боєприпаси.
Ось такий коментар заступниці міністра оборони України щодо контрнаступу, щодо військових операцій українських військ. Безумовно, також зрозуміло, що протягом наступальних дій дуже важливою є підтримка наземних сил із повітря. Серед цілей льотчиків можуть бути як і захист піхоти, так і також ураження противника. І для своїх атак зе ес у в тому числі використовують і гелікоптери Мі вісім. За одним із таких бойових вильотів на сході України спостерігали наші колеги Анна Костюченко та Павло Суходольський. Можемо зараз переглянути їхній репортаж.
Мі вісім рушає на бойовий виліт працювати некерованими авіаційними ракетами по об'єктах противника. Вертольоти Мі вісім багатоцільові, тобто можуть використовуватись як для транспортування вантажів, так і для вогневого ураження живої сили та опорних пунктів противника, пояснює командир екіпажу тридцятидворічний Євген. Він випускник Харківського університету повітряних сил.
Найголовніше – виконати поставлене завдання і вернутися живими, неушкодженими, і машину перевести на базу.
Євген пояснює, як працює екіпаж бойового гвинтокрила.
Найважливіше взаємодія в екіпажі, взаєморозуміння командира, льотчика штурмана, бортового техніка, командна робота. Бортовий технік дивиться за параметрами роботи всього вертольоту. Льотчик-штурман каже, куди летіти, маршрут вказує, виводить на ціль. Командир екіпажу контролює всіх і приймає рішення.
Льотчики працюють по координатам, які передає передовий авіаційний навідник, пояснює інший випускник Харківського університету повітряних сил, а зараз командир екіпажу двадцятивосьмирічний Максим.
Ну, армійська авіація напряму співпрацює з підрозділами піхоти, тому ми називаємося армійська авіація. Авіація піхоти. От. Перед вилітом ми отримаємо координати цілей, ретельно готуємося для якісної роботи. І потім вже працюємо в умовах е, сильного радіоелектронного подавлення, що покладає на себе деякі нюанси при роботі.
Про результат бойового вильоту екіпаж дізнається теж від авіаційного навідника, але вже після повернення на базу. Якщо ціль не вражено, вертоліт перезаряджають і готують до нового вильоту. На загал один екіпаж може вилітати чотири рази на день. За понад рік війни бойові вильоти стали звичним явищем, каже Євген. А от першу повітряну атаку на російських окупантів чоловік пам'ятає, як вчора.
Це було біля Києва. Москалі тоді наступали, і ми виконували бойовий виліт. Було незрозуміло, всі були трохи налякані, але всі робили, працювали свою справу. Розуміли, що якщо не, нічого не будемо робити, то все, нічого не буде. Тому працювали як могли і виконали своє призначення, свою задачу.
А першим бойовим вильотом Максима після початку повномасштабного вторгнення Росії стала атака аеродрому Чорнобаївка, де базувався супротивник, каже чоловік. За даними українського генштабу, за минулий рік З С У знищувало там техніку росіян двадцять шість разів.
Ну, не скажу, це конкретно мої якісь успіхи, але ну, безпосередньо там приймав участь в тому напрямку. Складного нічого такого немає. Треба просто, як кажуть, тримати страх за роги. Тому якщо страх тобою володіє, то нічого нормального не вийде. А найважливіше – це перемогти, щоб світ нарешті зрозумів, що е, імперська Росія – це не друг, а це ворог.
Завдання армійської авіації, розповідає Максим, не лише знищувати ворога, а й прикривати власну піхоту.
Процентів п'ятдесят – це моральна підтримка, бо що якщо бачать, що ну, летить вертоліт, це, це понятно, що це свої, да, класно. А інш, ну, а інша сторона – це, звісно, ну, якби ми своїми діями Безпосередньо пом- допомагаємо і, ну, придушимо противника.
Коли закінчувалась зйомка, вертольотчики отримали повідомлення від передового авіаційного навідника. Їх виліт був успішним та вразив усі цілі.
Хочеться знову літі- летіти. Хочеться знати результати і хочеться знову і знову.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Ось така історія про те, як українські війська застосовують гелікоптери, в тому числі у бойових вильотах. Є ще час на одне запитання. Зачитаю, Володимир питає, які причини відсутності ленд-лізу. Ми про це вже сто разів говорили в ефірах і на сайті, але повторю ще раз, оскільки є питання. Отже, ленд-ліз – це одна із програм, за якою зброю Україні можуть надавати в оренду або в позику. За нинішньою програмою, якими Україна отримує зброю, цю зброю дають в безоплатне, необмежене користування. Як нам пояснили в Білому домі, ленд-ліз – це цю програму триматимуть на випадок того, якщо Конгрес у майбутньому не виділить додаткових грошей на підтримку України. Таким чином зброю можна буде давати в оренду чи в позику для того, аби її поставки не припинялися і вони були у довгостроковій перспективі. Поки що гроші від Конгресу є. Ми маємо сигнали також, що адміністрація, вочевидь, буде звертатися по, можливо, додаткове фінансування для України ближче до осені, тому будемо стежити. Знову ж таки, все буде залежати від Конгресу. Ленд-ліз – це одна із програм і, по суті, запобіжний механізм на випадок того, якщо Конгрес з тих чи інших причин додаткового фінансування не ухвалить. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші запитання. На цьому, думаю, будемо прощатися. Брифінг повернеться в ефір вже завтра о вісімнадцятій незмінно. А сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій за Києвом. Поговоримо про інші важливі теми, в тому числі теж. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.